Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз у студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олено.
Я сьогодні хочу зробити такий світовий прогноз за вимогами наших глядачів і поговорити на більш такі світові теми, але, зокрема, які стосуються і України. Почнемо з найголовнішого. Зараз пабліки пишуть,
Коли Кононенко нарешті сяде в тюрму, да?
майже, але не це.
Ну він же за кордоном, це ж міжнародне питання, правильно?
Так, світове, але правильно.
Коли Свинарчуки сядуть, правильно ж?
Правильно.
Да.
Так, скажіть, будь ласка, Веліаре, зараз дуже багато пабліків пишуть про те, що між РФ та Азербайджаном настає конфлікт. Чи буде війна між цими двома країнами найближчим часом?
Зараз ми подивимось. Це була б медова сладість, би, якщо б у них була війна, звичайно.
Я думала, ви скажете медовий місяць, така що? Подивимось.
Я бачу, що на рівні дипломатичних відомств вони владнають цю конфліктну ситуацію і, в принципі, налагодять стосунки. Цих людей, що затримала Росія, в Азербайджан повернуть. Я бачу, що Путін боїться вторгатись в Азербайджан, адже там є потужна армія і там є підтримка Туреччини, тобто війни там не буде жодним чином. Оце 100% передбачення, навіть 1000%, в якому, ну, навіть немає можливості похибки. І хоча такого немає в інших передбаченнях ніколи. На жаль. Ба більше, я бачу, що тут сам Азербайджан не правий. Ви ж знаєте, я за правду. Я дивився в попередніх інтерв'ю, мені показує, що росіяни затримали просто з кримінального світу людей. Тобто азерів, які вбивають людей, чи катують, чи там кримінальних авторитетів, які пов'язані з Алієвим. Алієв же теж бандит, це ж тварь рідкісна. У мене ж YouTube канал російськомовний, для того, щоб мене могли бачити, дивитись країни різні. Тобто Середня Азія, і Ізраїль, і Британія, і Саудівська Аравія. То люди мене постійно питають з Азербайджану: "Велиар, скажите, пожалуйста, когда наконец-то Алиев будет свергнут с поста?"
Тобто вони розповідають, що це страшний диктатор, що це людина путінська, людина повністю продажна, бандитська, корумпована. Тому тут питання стало просто його ділків, яких він засилав в Росію робити свої якісь справи. Тобто це питання взагалі не політичне, але було винесено в політичне русло. Причому, ну, не бачу, щоб для України тут щось суттєво змінилося. Алієв все одно є путінсько-ердоганівською підстилкою, і тут по-іншому ніяк.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Угу. Скажіть, зараз Трамп скасував санкції проти Сирії, які діяли більше 20 років. Чи можна розраховувати на те, що зараз Трамп буде збільшувати санкції проти Росії? Як це вплине, власне, на нашого ворога?
О, ну буде збільшення санкцій проти Росії. Буде. Неізбіжно. Причому Трамп їм якось противиться, але Ліндсі Грем дожме це питання. Стосовно Сирії. Для розуміння людей, там змінився режим. Там вже режим, та, він теж не ідеальний. Людина раніше з Аль-Каїди, потім покаялась, скажімо так. Зараз просто ердоганська підстилка там править. Але це вже не той режим, який був проросійський, який справді наносив велику шкоду світу. Тому це не Башар Асад, тому це логічно, що були зняті санкції. Це нормально є, це є нормально. Так, звичайно, Ізраїлю і моїм друзям з Ізраїлю це не дуже подобається, і мені теж. Я взагалі вважаю, що Ізраїль треба відновити в кордонах імперії царя Соломона. А по імперії царя Соломона Дамаск – це ізраїльське місто. А Ліван – це взагалі територія Ізраїлю, в якій ніколи ніхто не повинен бути, окрім євреїв. І простиратись ця держава повинна аж до аж до Туреччини, аж до Алеппо. Тобто Алеппо — це ізраїльське місто повинно бути. Єгипет аж до Рила, <laughs> до гирли річки Ніл, це повинен теж бути Ізраїль. Тобто і Нетаньяху потрохи відновить цю величезну державу.
Будемо дивитися
І Іорданія, вона ж, чого ти Іорданія існує? Вона не повинна існувати. Це відповідно східний берег річки Іордан, а східний берег річки Іордан був завіщений колену Данову, колену і другому колену, не пам'ятаю кому, Руфову, по-моєму. Тобто це землі, які завіщались народу Ізраїля. Там не повинно бути інших народів. Ну, вони можуть бути, але це територія повинна бути ізраїльська.
про територію. Маєте проблему з грошима? Відкрийте свій фінансовий потік. Свічки євро та долара, створені з грошових трав та дерев, захистять вас від блоків, витрат та боргів. Відомий демонолог Маг Веліар зарядив їх на успіх та залучення фінансової енергії, а також на багатство та добробут. Детальніше про грошові свічки дивіться в описі під цим відео. І останнє питання, яке я хочу обговорити, воно, можливо, зараз здається несуттєвим, але якраз хочу спитати. Зараз Європу охопила пекельна спека, і дуже багато синоптиків говорять про те, що це літо буде... Взагалі клімат зараз змінюється, там, де було холодно, стане жарко.
Господи, ну будь ласочка, я дуже прошу вас, Боги, будь ласка, зажарте нам Україну, будь ласка, щоб у нас була жара, щоб у нас була спека.
Ви що?
Я вже не можу, вже це червень, я йду на кладовище, мене заливає дощ.
Плюс 50 може бути.
Я не розумію, яка срака на мене впала, що я повинен оце на кладовищі і в лісі страждати.
Веліаре,
Кладовище – це точка радості, на якій я не можу порадіти і зробити нормально ритуали своїм клієнтам.
тепер іще раз.
Із-за дощів.
Зараз Європу і все ж таки охопить пекельна спека, поступово ми її бачимо. Ці кліматичні зміни, вони суттєво вплинуть на світ? Чи це абсолютно нормально? Чи більшість синоптиків просто, знаєте, так лякають українців і, зокрема, весь світ?
Зараз нічого не станеться суттєвого, але загалом ця спека – це частина глобального потепління, яке от показує аркан вода, топить льодовики і так далі. Тобто все одно з часом, це питання 30-40 років, рівень океанів, морей, він підніметься. Від підняття цього рівня ми побачимо відповідне підтоплення певних міст, таких як Венеція, таких як Антверпен.
Угу.
До речі, дуже багато клієнтів саме от питають мене, що чи затопить Іспанію Португалію. Іспанію Португалію не затопить. Чи затопить Британію? Не затопить. Нідерланди підтопить дуже багато міст. Італія, от саме може бути підтоплена Венеція, і це, в принципі, по долі написано у неї. Але от все одно відчуваю десь років через 200-300 Мілан і Верона будуть італійськими містами на узбережжі Великого моря.
Угу. Таке передбачення. Я хочу вам подякувати за всі прогнози, які ви даєте, особливо.
А Апеннінський півострів, це Італія, да, стане островом колись.
Веліаре, хочу подякувати вам за всі ваші прогнози і
А я за всі ваші питання.
<laughs> дякую. І до зустрічі у наступних випусках.